Іменно на цю тему сьогодні ми говорили з клієнтом, яка стала моїм клієнтом уже по опту, тому що я займаюся продажем і оптом рослини, які вирощуються в теплиці, такі як перовські, там трахеліум, гейхера, всі рослини багаторічники, які, до речі, навіть ось ця аквілегія, про що ми говорили, що наче людина каже, так вона ж під кожним забором росте, як же ж її продавати? Да очень просто її продавати, тому що вона сортова, вона вирощена з насіння в теплиці, касетна розсада, куплене насіння, в нього вклали гроші, висіяли, зробили розсаду, і тепер її просто треба купити оптом, висадити і вже з цвітом продати на наступний рік, да, підростити. Але, як ви думаєте, гроші звідки беруться? Просто так, фух, я не знаю, кому вони так беруться, <laughs> мені треба пахати, щоб вони <laughs> отак бралися. Тому, а ось коментар, людина пише, що гроші можна зробити із води. Правильно, чи снігу, да? Правильно, просто треба думати головою. В Україні ти, не в Україні, де б ти не був, ти завжди хочеш їсти. І завжди тобі потрібно для цього гроші. Не можна сказати, що там без грошей можна щось зробити. Можна заробити гроші в певній кількості, більше і менше, як виходить. Але потрібно працювати і не здаватися, і не просто сидіти, склавши руки, а працювати. Ось, наприклад, я абутилони купила касету, цілу касету, і продаю їх 65 гривень одна штучка, або 5 штук коштує 300 гривень. Люди люблять квіти. До речі, про любов до квітів і про відношення людей до квітів давайте я вам розповім у наступному відео.